Ельдар Макаєв, головний тренер FC «Kharakternik». Для Ельдара це для вас перша офіційна гра в ролі наставника «Kharakternik». Як вам взагалі працюється з хлопцями і чи задоволені ви їхньою грою?
Добрий день. Працюю тільки тиждень з хлопцями, ще багато роботи попереду. Ну, даний матч, ну, якщо результат на табло 5-5, то, напевно, так і має бути. Трошки не допрацювали, да, при рахунку 4-1. Такі неважливі м'ячі пропустили. Плюс казав, що добре, коли програвали 5-4, догнали, дістали. Не реалізували десятку одну при 4-4, але добре, що звели матч до нічиєї, залишили собі шанси. Вважаю, що непогані шанси на прохід далі в кубку.
Хто пробиватиме 10-метрові, хлопці самі вирішили чи ви підказували?
Ну, перший, напевно, самі, другий я Владу сказав, тому що і подивився на тренуваннях, що у людини дуже потужний удар з правої ноги, воно так і сталося. Направив. Молодець. Ну, Сергій також ударив непогано, але стійка. Ну, а так, Влад, так, молодець, що забив цей п'ятий м'яч.
Ще один характерний тренерський почерк по цій грі. Ви всередині тайму брали що в першому, що в другому тайм-аут. Десь при якихось небезпечних моментах суперників намагалися відразу ліквідувати небезпеку.
Напевно, да, тому що ми перший тайм більше грали всім людей. Треба було трошки хлопцям відпочити. І не все там виходило. Підказував, що в першому, що в другому таймі деякі нюанси, щоб ми дещо робили, дещо не робили. А так, стандартно, ну, коли побачив, що просідаємо, взяв, щоб видохнули хлопці, і далі вже працювали.
Ну і підсумковий рахунок 5-5. Чи залишає він рівні шанси для обох команд на матч відповідь?
Як ви вважаєте, залишає?
Суперник вдома грає.
Ну, нічого страшного. Ну, що, гарна команда, там гарний в Полтаві зал, швидкісний. Тим паче у нас ще не було двох гравців, да, це Кузьмак, Мануйленко трошки травму отримав. Я думаю, що ми додамо і маю надію, що дуже хочеться пройти далі.